Протидія поборам у Черкасах керівникам медичних закладів рекомендують укласти угоди з благодійними фондами. Відповідний наказ видав профільний департамент міської ради. Наше місто друге в Україні, де запроваджують такі заходи прозорості роботи благодійних фондів. Уся інформація щодо співпраці фондів, лікарень та пацієнтів має бути публічною. За використанням коштів пильнуватимуть уповноважені громадські організації. Наскільки виправданим є такий крок, чи стануть після цього прозорими ріки благодійних коштів, з'ясовували мої колеги.
В Ольги це вже другі пологи. За перших ліки купували разом з чоловіком за списком, який дали лікарі. Цього разу батьки вирішили перекласти турботи про медикаменти на фонд.
Жінка просто не потребує більше докладати якихось зусиль для того, щоб закупляти якісь медикаменти особисто, тому що лікарня, в принципі, в пологах і усім забезпечить, незалежно від того, чи це фізіологічні пологи, чи це кесарів розтин. Мені не було потреби нічого докуповувати. Ну, в принципі, я думаю, що і в будь-якому випадку жінкам не потрібно нічого докуповувати.
А ви не хвилювалися, що ці кошти, можливо, підуть десь не за призначенням?
Ні, тому що на руки мені якби видали квитанцію, тобто, я так розумію, це все офіційно, і тобто це офіційний фонд пологового будинку.
Збираючи необхідне на пологи для дитини та мами, родина Варламових зі Шполи про ліки не турбувалися. Приїхали народжувати до Черкас за схвальними відгуками на одному з інет-форумів. Уклали угоду із фондом. Кажуть, не пошкодували.
Сказали, що просто платимо суму, і воно з фонду буде, що ніякі ліки, нічого не треба купляти, ні перчаток, ні рукавичок, нічого, там все є. Ну, то ми так з дружиною посовітували, що так буде зручніше і краще.
У 2000 році Черкаський міський пологовий будинок розпочав співпрацю з благодійним фондом допомоги хворим та постраждалим. Звичайні пологи без ускладнень теж потребують, окрім елементарних зеленки та йоду, певних медикаментів, говорить головний лікар міського пологового будинку Володимир Зеленько. Що вже й казати про необхідність дорогих ліків при ускладненнях.
Жодного разу фонд, взявши кошти у жінок на нормальні пологи або на нормальну операцію, так, і після наступлення ускладнення жодного разу не потребував якоїсь доплати чи що. Він повністю, як приклад скажу вам, навіть було так, що серед ночі фонд давав і оплачував машину, яка їздила в місто Харків і привозила за ніч медикаменти для жінки.
Сьогодні на медикаменти на одну пацієнтку пологового будинку держава виділяє трохи менше 5 гривень. За ці гроші навіть елементарного не купити. Тому допомога благодійних фондів дуже доречна. Окрім угоди з такою організацією, вагітним залишають вибір. Наскільки він альтернативний, вирішувати їм – перекласти аптечні турботи на когось чи збирати необхідні медикаменти самотужки.
Надаємо допомогу як оперативно, так і при пологах, післяпологовому періоді. І у нас є ці всі забезпечення медикаментозне, які потрібно і під час пологів, і після пологовому періоду, і ті рекомендації, які надаються жінці додому.
Нова міська програма співпраці фондів і лікарень унеможливить побори у медзакладах, переконані у профільному департаменті. В угоді благодійник, надаючи допомогу, може прописати, на що вона має бути спрямована.
В цій угоді може бути умовою виписана або якась одноразова підтримка, або систематична підтримка. При цьому на розсуд благодійника це може бути виписано чітко шляхом спрямування. Єдиною вимогою, яку ми виписуємо, це відсутність спрямування на матеріальне заохочення і стимулювання заробітної плати працюючих в закладах охорони здоров'я.
До контролю за коштами благодійників у фондах залучили громадські організації.
Ті фонди, які на сьогоднішній день працюють або через які сплачуються благодійні внески, вони стали прозорими, щоб ті кошти, які беруть у нас як у споживачів, ми бачили, куди вони йдуть, на що вони витрачаються, і таким чином забезпечити систему, яка б дозволила це зробити. І ми на сьогоднішній день провели такий аналіз, моніторинг, зробили, які є фонди, скільки їх знаходиться в Черкасах, Черкаській області, для того, щоб забезпечити цю систему.
Нова система співпраці, переконана Наталія Несват, є першим кроком протидії поборів у медзакладах. Мирослава Станкевич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.